Вітаю вас, друзі! На порозі яких змін ви стоїте? На порозі яких подій ви стоїте у вашому житті? Спочатку руни подивимося. Ну, ви стоїте на порозі чогось нового. Це руна Дагаз, руна світанку, руна благословення вищих сил. Щось нове, світле, прекрасне, благословенне небесами іде у ваше життя. Давайте подивимося, що це. Ну, по-перше, ви були довгий час в енергіях сумнівів, якихось переживань. Так. У більшості випадків це стосується вашої професійної діяльності. Ви дуже довго обдумували щось. Дуже багато було роздумів. Так, зараз подивимось, про що це. Ем, можливо, хтось із вас посідає досить стабільну таку позицію в суспільстві, має статус певний, керівні посади, можливо, просто лідер за своєю натурою. Хто б ви не були, чоловік чи жінка, ви в імператорських енергіях. І тут щось нібито як змінюється, змінюються ці енергії, руйнуються. І це пов'язано саме з професійною діяльністю. І ви просто, ну, виходите в інший напрямок своєї діяльності. Тут ви ще не маєте цього статусу, не маєте нічого, але це вам приносить якісь нові знання, новий досвід. І от ви, напевно, роздумуєте, а що обрати, чи йти, чи йти в нове і незвідане, і не бути там, не мати того статусу, чи залишатися в статусі, при посаді, наприклад, але, ну, в сумнівах оцих постійно, в якихось проблемах перебувати. Вам потрібно прорив якийсь здійснити в своєму житті. Ви стоїте на порозі цього прориву. Вам потрібно вийти з підвішеного стану, із стану жертви, у стан своєї самореалізації, свого щастя, свого прояву. В цьому стані ви будете збирати плоди своєї праці. І ваш матеріальне, ваше матеріальне становище точно не погіршиться, навіть якщо ви зміните статус свій на зовсім інші енергії. Розбите серце зміниться на щастя, на радість, на матеріальні блага, на сімейний затишок. Подивіться, ви стоїте на порозі глобальних змін у вашому житті. Ви задумуєтесь вже давно над цим. Це найбільш стосується професійної сфери. Але ви зробите правильний вибір. Ви знайдете себе і ви на правильному шляху. Прислухайтесь до цих